Громадяни України, які отримують пенсію, але перебувають за кордоном чи на тимчасово окупованих територіях, мають щороку до тридцять першого грудня ідентифікувати свої дані в Пенсійному фонді України. В іншому випадку виплати пенсії з першого січня будуть призупинені до звірки документів. Кошти згодом повернуть за всі місяці, коли вони не надходили. За межами держави це можна зробити, звернувшись до консульства, яке підтвердить вашу особу. Найзручніше скористатися електронними послугами.
В першу чергу це є наш е, славнозвісний веб-портал електронних послуг. Для цього необхідно мати кваліфікований електронний підпис і е, через веб-портал надіслати нам відповідну інформацію, паспортні дані підсканувати про те, що людина на сьогодні є і вона жива, і буде продовжувати заяву на е, м, отримання е, даної виплати. Також можна звернутися е, через відеоконференц-зв'язок. Що для цього потрібно? При цьому е, моменті е, так само е, людина не має е, через веб-портал електронних е, послуг Пенсійного фонду України надати інформацію, заявку про те, що вона хоче саме скористатися відеоконференц-зв'язком. Тоді наш працівник е, органів Пенсійного фонду визначить дату і час проведення сеансу відеоконференц-зв'язку, і на той момент необхідно людині бути, взяти трубочку і проговорити, показати свій е, паспорт, а також відповісти на кілька питань, які будуть спеціалісти задавати.